Недовгий час триває відключення світла, якщо брати Одеський регіон, але рятувальники вже відчули це на собі, тому що кількість пожеж саме через аварійний режим роботи електрообладнання, кількість пожеж таки зросла. Тому що під час того, коли після вимкнення світла, під час подачі знову електроенергії може бути перепад на напруги, і через це може статися коротке замкнення в електроприборах і починаються пожежі. Тобто щодня у нас є до рятувальників такі виклики, коли трапляються пожежі саме в електроприборах після того, як вже подається світло. Тому рятувальники закликають людей в першу чергу максимально вимикати все, що можна. Тобто, йдучи з дому, звичайно, по максимуму все вимикати, тому що зараз навіть холодильник може бути небезпечним. Якщо вимикається світло, в цей момент також людина повинна розуміти, що треба вимкнути вдома все, і холодильник в тому ж числі. Тому що, знову ж таки, як показує статистика, і холодильник, і це можуть бути зарядні пристрої, ну тобто будь-який електроприбор може бути небезпечним і може через коротке замкнення спричинити пожежу. Тому зараз кожна людина повинна розуміти, що безпека в першу чергу це те, за що вона відповідає, і безпека вдома, вдома в тому числі. Вимикати електроприлади максимально, наскільки це можливо.